Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери», я Сергій Руденко. Вибори, коаліція «Схід» і Кобзон у фотожабах. Про це у огляді блогосфери. Спершу про ситуацію на сході України. Як повідомляє прес-центр А Т О на своїй сторінці у Фейсбуці, вночі на Луганщині обстрілів позицій сил А Т О не було. В той же час бойовики двічі обстріляли українські підрозділи в Донецькому аеропорту, а також в районі населених пунктів Міус, Чернухіно та Нікішино. За ніч втрат серед українських військовослужбовців немає. На півдні зони антитерористичної операції ситуація залишається динамічною. Бойовики продовжують обстрілювати наші позиції, зокрема в районі Черненко. Сили А Т О завдають удари у відповідь, якщо у зоні ураження немає мирних мешканців. Упродовж останніх кількох, кількох діб у блогосфері активно коментували ситуацію, яка склалася на тридцять другому блокпосту. Батальйон «Айдар» написав на своїй сторінці у Фейсбук історію того, що, власне, відбувалося на цьому блокпосту. Печально известный тридцать второй блокпост. Бахмутка – местное название трассы Лисичанск-Луганск, которое комментаторы не в теме путают с названием населенного пункта Бахмутовка. двадцать седьмого октября оттуда были доставлены тела и останки тел бойцов Вооруженных сил Украины и Национальной гвардии, которые наконец-то удалось вывести. Они были привезены в Лисичанск, потом переправлены в Артемовск. Из четырех те-, тел и останков, предположительно четырех-шести человек, на сегодняшний день удалось опознать двоих бойцов нашего батальона, погибших в бою пятнадцатого октября две тысячи четырнадцатого года. Пискижов Александр Валерьевич, позывной «Итальянец», Царенко Владислав Николаевич, позывной «Царь». Бойцы батальона «Айдар» прорывались на помощь окруженному тридцать второму блокпосту дважды. пятнадцатого октября две тысячи четырнадцатого года при попытке прорыва группа итальянцев в составе колонны бронетехники попала в засаду в трех километрах от тридцать второго блокпоста. Несколько человек погибло, часть бойцов попала в плен. Двое бойцов из этой группы после боя несколько суток пробира-, пробирались к нашим. На следующий же день, шестнадцатого октября, представители батальона «Айдар» начали переговоры о вывозе тел наших погибших товарищей для захоронения. Машину скорой помощи, которая, согласно достигнутых договоренностей, должна была забирать погибших, боевики обстреляли из минометов при подъезде к условленному месту. Вторая попытка забрать погибших бойцов украинской армии, инициированная не нами, закончилась расстрелом микроавтобуса и гибелью трех гражданских лиц. В чем смысл не отдавать погибших для захоронения? Возможно, в том, чтобы сделать невозможной идентификацию, написав батальон «Айдар» на своїй сторінці у Фейсбуці. Юрій Бутусов, шеф-редактор інтернет-видання «Цензорнет», пише: «Парни из тридцать второго блокпоста, великолепная несгибаемая Нацгвардия из Винницы и десантники восьмидесятой бригады в настоящий момент идут в баню и получают свежее белье.
Они в тылу, и вокруг вода, столько воды. Были дни, когда драгоценную воду делили по глотку, а сейчас-то укрыться от холода было негде. Форму и все, что было, надели на себя, и никто не мог снять с себя одежду на протяжении четырех недель. Из еды одна лапша, буханка хлеба на пятерых в последние дни. Господи, как же вы выстояли? Просто удивительная стойкость. С легким паром, братцы, написав Юрій Бутусов. Ну і Назар Ю А, це нікнейм в Фейсбуці, пише про те, що до нього вже починають телефонувати так звана податкова адміністрація самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Сегодня звонили с налоговой Д Н Р. Здравствуйте, Назар Албекович. Да, аз есть. А вы не планируете осуществлять предпринимательскую деятельность в Д Н Р? Где вы сказали? В Д Н Р? Нет, не планирую. У меня другие планы. Понятно. До свидания. Ось така розмова нині відбувається на сході України, тому що е, самопроголошені Донецька Народна Республіка та Луганська Народна Республіка вже намагаються створити свої комітети, в тому числі і податкові, які запроваджують власні податки на сході України. Ну і, звичайно, нині всі обговорюють е, можливість створення нової коаліції в новому парламенті, а вірніше розподіл портфелів в новому уряді, тому що відповідно до чинного законодавства саме коаліція має делегувати своїх представників до нового кабінету міністрів. Валерій Калниш пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «Ну что, началось. Блок Петра Порошенко предложил проект коалиционного соглашения. Народный фронт предложил свой. Первый вариант сорок восемь страниц, второй две с половиной страницы. Блок Петра Порошенко не видит коалиции радикальной партии Ляшка. Народный фронт видит. Пошел запасаться попкорном», написав Валерій Калниш. Роман Шрайк пише про коаліційні перемовини. Началось. Блок Петра Порошенко и Нацфронт по отдельности объявили себя победителями выборов. Причем каждый тут по-своему прав. И предложили свои варианты коалиционного соглашения. Причем Блок Петра Порошенко видит партнеров в Нацфронте и Самопомощи, а Яценюк призвал объединиться еще с радикальной партией и с Батькивщиной. Если отбросить всю шелуху и посмотреть на количество завоеванных мандатов, то станет ясно, что чисто арифметически не может быть европейской коалиции без блока Петра Порошенко. И ровно так же не может быть ее без Нацфронта. А это означает, что блок Петра Порошенко и Нацфронт обречены договориться, а остальным потенциальным участникам коалиции хошь не хошь придется быть на вторых ролях, потому что среди них незаменимых нет. В мирное время я бы с удовольствием понаблюдал за борьбой в грязи, а в простонародье называемой коалициада. Но сейчас призываю участников регаты прекратить громкие заявления, рассчитанные на внешний эффект, и плевать друг друга исключительно в тесной дружеской обстановке, написав Роман Шрайк на своїй сторінці у Facebook. Віктор Трегубов пише: «Что ж вы делаете, а? Знаете, что мне не нравится в том, что сейчас делают блок Петра Порошенко и Нацфронт? Они торги выносят в публичную плоскость.
Вот посмотрите, какое у нас коалиционное соглашение. А, нет, смотрите, какие гады. Что вы от нас требуете? Вот наше соглашение, красивее и короче. Все это сходу на камеры. Почти уверен, что многие считают, что это новое качество политики. Вот не подковерные терки, а публичное обсуждение. Смотрите, люди, какие наши будущие партнеры. Ай-яй-яй, правда же мы лучше? В две тысячи пятом тоже так думали, вважає Віктор Трегубов. Мария Жартовская пише. Предположим, что я самый обыкновенный среднестатистический избиратель, не столь живо интересующийся политикой. Что я слышу? Президенту и премьеру удалось завести в Раду наибольшее количество проукраинских и проевропейских депутатов. И президент, и премьер говорят о необходимости реформы, заявляют, что теперь их можно реализовать, что есть некий проект коалиционного соглашения, который предполагает четкий план реформ и сроки их реализации. Ура! Думаю я, среднестатистический избиратель, и совершенно не понимаю, почему стороны вот уже два дня не могут договориться. У них такие благородные цели, написала Марія Жартовська на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і як свідчать останні дані підрахунку голосів у багатомандатному виборчому окрузі по Україні, а це дев'яносто вісім цілих шістдесят чотири сотих відсотки, до Верховної Ради України проходять шість політичних сил. Це Народний фронт, Блок Петра Порошенка, Об'єднання «Самопоміч», Опозиційний блок, Радикальна партія Олега Ляшка та Батьківщина. Свобода до нового парламенту не потрапляє. Тому, власне, і представники «Свободи» починають коментувати і в соціальних мережах, в тому числі, про те, що насправді їх злили. Хто злив, чому злив і чому «Свобода» не отримала п'яти відсотків, які їм прогнозували і соціологи, і екзитполи, поки що невідомо. Олексій Давиденко пише на своїй сторінці в Facebook. Почему я не голосовал за блок Петра Порошенко? Первое. Никто не наказан за Майдан. Второе. Провалы в кадровой политике. Третье. Договорняки с регионалами и черновецкими. Четвертое. Не начата ни одна системная реформа. Пятое. Сын депутат, сын друга чиновник. Шестое. Скандальные друзья-чиновники так и не уволены. Седьмое. Агитация в день тишины. Это мой президент, но у меня растет сын, и нет времени долго ждать перемен. Либо меняйтесь вместе с нами, либо освободите место для тех, кто готов жить по- по-новому, написав Олексій Давиденко на своїй сторінці у Фейсбуці. Олексій Гарань пише, звонят э, российские СМИ. Бедолашным сложно понять, что такое коалиция и равноправные отношения президент-премьер. Олександр Черненко інформує про дуже складну ситуацію, яка складається в окрузі номер сто тридцять два. Більшість членів О В К сто тридцять два, включно з головою, дуже хочуть сісти у тюрму. Бо чим іще можна пояснити повний саботаж встановлення результатів виборів по округу? Останній протокол від Д В К був прийнятий близько опівночі. Здавалося, що ніщо не заважало скласти підсумковий протокол О В К, але після цього окружна комісія впала в ступор. Дані з дільниць не виводять на Інформаційно-аналітичну систему вибори. За ніч ввели лише три відсотки дільниць. Частина даних, введених в систему, не відповідає цифрам в протоколах. Занижують результат Аркадія Корнацького. Всі скарги і зауваження В К та технічний персонал ігнорують, написав Олександр Черненко, колишній голова правління Комітету виборців України. Віталій Бала пише: не, спі... не спиться, але якесь відчуття. Хоч завтра і не перше листопада, Хеллоуін не святкуємо, але таке враження, це свято почало святкувати древні кельти в Ірландії і Шотландії, що другого листопада буде у нас своя Ірландія і Шотландія, але десь епохи середньовіччя в найгірших проявах. другого листопада вибори в Донбасі на території окупованої рашистами-фашистами. Росія – агресор, ворог України вже заявила, що їх визнає. Стане початком існування на території України двох військово-політичних баз ел ен ер та Д Н Р. Може, тоді вже Україна розірве дипломатичні стосунки з агресором і ворогом. Тому, шановні і нешановні, їх більшість політики, час працювати та запросити кращих спеціалістів Україні. А то вийде, що запропонована коаліція і члени уряду будуть схожі на прохачів солодкого в українського народу, а мають робити зворотнє. Ну, нагадаю, що другого листопада самопроголошені Луганська Народна Республіка та Донецька Народна Республіка проводять вибори. Вибори до своїх парламентів, там мають обрати по сто депутатів в один парламент, так званий, і в інший так званий парламент. Окрім того, будуть обрані голови цих двох самопроголошених республік. Західні держави вже заявили про те, що насправді ці вибори ніколи вони не визнають, оскільки і території, які знаходяться під Луганською Народною Республікою і Донецькою Народною Республікою, це є територія України. І всі вибори, які відбуваються на сході України, мають проходити за українським законодавством. Нагадаю, що Петро Порошенко свого часу заявив про те, що сьомого грудня у частині округів і в частині районів сходу України відбудуться дострокові вибори до місцевих органів самоврядування. Одначе, очевидно, цих виборів не буде, якщо будуть проведені другого листопада вибори до так званих парламентів ел ен ер та Д Н Р. Олександр Данилюк згадує про Кобзона, власне, про його поїздку до Донецька. До речі, депутат Держдуми Кобзон приїхав співати для терористів не сам, а з Центральним військовим оркестром Міністерства оборони Російської Федерації. Враховуючи те, що музиканти оркестру є військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації, маємо перший неприхований російською стороною випадок перебування її військових на Донбасі без дозволу України. За однією з версій, це оркестр не Міноборони, а ем ве ес, що, на мою думку, ще гірше, написав Олександр Данилюк. Олеся Яхно, політолог, пише на своїй сторінці в Facebook про те, що насправді Україні не вистачає контрпропаганди на сході України.
На Мочилова Мочиловым, на российскую трэшевую и фриковую пропаганду украинские эксперты и журналисты отвечают преимущественно игнором. Типа не будем общаться, пока вы не выполните то и то. Понимая, кстати говоря, нереалистичность требований. Мне кажется, этого мало. Нужна активная, а не пассивная позиция контрпропаганда. Как минимум, если в России все время обсуждают Украину, давайте будем обсуждать слабые места Российской Федерации. Можем начать со взаимоотношений русских и мусульман. Тема нацизма здесь вообще не раскрыта. Телемосты о российском нацизме, тем более, что доказательств такого миллион. Другие темы принимаются. Давайте будем ориентироваться не на пафос, а на результат. Ватников заранее прошу воздержаться от комментариев, буду банить. Відомий блогер Ігор Стокоз опублікував на своїй сторінці Facebook фотографію, на якій зображен, зображений Геннадій Корбан, і написав: «За публікацію этой фотки Facebook заблокировал аккаунт Юры Бутусова. Надо поддержать». І смайлики від Ігора Стокоза. Ну і на сам кінець випуску я хотів би показати вам фотожаби. Головним героєм цих фотожаб став Йосип Кобзон, який цього тижня відвідав Донецьк і виступав перед представниками так званої Донецької Народної Республіки. Творці фотожаб дуже так іронічно посміялися над Кобзоном, над Володимиром Путіним, а також над Захарченком, прем'єр-міністром самопроголошеним, самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Йосип Давидович, нагадаю, що народився в Донецьку, там стоїть і пам'ятник Кобзону. Відповідно до рішення Служби безпеки України та Міністерства культури України, Йосипу Кобзону заборонено в'їзд на територію Української держави. У відповідь Кобзон заявив про те, що він буде ігнорувати цей, цю заборону, ніхто йому не заборонить приїхати до Донецька. І він приїхав до Донецька, власне, порушив чинні норми українського законодавства. Ось така блогосфера була на цю пору. Більше я вам розкажу вже о сімнадцятій нуль нуль. Читайте наші новини на нашому сайті, на сайті телеканалу ТВі, ті ві ай крапка ю а. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!